Вітаю! В ефірі програма «Автопатруль». Сьогодні у випуску ви побачите. Столичні даївці затримали небезпечного злочинця. Резонансні дорожньо-транспортні пригоди у регіонах. Державтоінспекція Луганщини провела промо-акцію. На Миколаївщині вилучили партію контрабандного алкоголю та фальсифікованих цигарок. П'яна одеситка збила жінку з дитиною. У результаті жінка опинилася у лікарні, а дитина в реанімації. А на Миколаївщині у Д Т П загинуло двоє людей. Ще двоє отримали травми. В Одесі жертвою сп'янілої водійки стала восьмирічна дівчинка. Жінка з донькою переходили проїжджу частину зеброю. Раптом просто на них зі смуги зустрічного руху вилетів автомобіль «Сеат Толедо». Мати й дитина потрапили під колеса автівки, якою керувала сорокасемирічна жінка. Вона не тільки не вийшла з салону, щоб допомогти збитим, а й спробувала втекти. Винуватця аварії невдовзі наздогнав екіпаж «Беркуту». Вона була п'яною. Спроби покинути місце Д Т П жінка пояснює тим, що злякалася, а удар, якого завдала потерпілим, називає легким.
Я виновата, да, убейте. Боже мой! Да легко было, легко.
Женщина доставлена в больницу с диагнозом ушиб бедра, и девочка восьми лет доставлена с тяжкими телесными повреждениями э, в детскую областную больницу, госпитализирована в реанимационное отделение. Автомобиль изъят на арест-площадку. Алкогольное опьянение было подтверждено по результатам медэкспертизы. Все необходимые материалы составлены, ведется следствие.
Двоє людей загинуло, ще двоє постраждало у Д Т П на трасі Миколаїв-Одеса. На відеореєстратори свідка аварії видно, як водій легковика намагається обігнати колону по узбіччю. Коли він повертається на свою смугу, то не зміг впоратися з керуванням, зачепив вазівку та на шаленій швидкості вилетів на зустрічну смугу і протаранив мікроавтобус.
В результате Д Т П пострадали, э, погибли два человека с автомобиля Дэу Леганза.
Водитель и пассажир, а также получили травмы разной степени водитель автомобиля Ford Transit и пассажир автомобиля Daewoo Leganza.
У даі повідомили, що винен саме керманич, який намагався випередити довгий потік машин. А працівники Державтоінспекції вкотре закликають водіїв до неухильного виконання вимог правил дорожнього руху. Під час керування транспортними засобами бути уважними, особливо у темну пору доби, утримуватися від обгонів узбіччям та дотримуватися швидкісного режиму руху. Не забувати користуватися пасками безпеки. Зебра – друг пішохода. Під таким гаслом Державтоінспекція Луганщини провела промо-акцію. Інспектори влаштували справжню виставу «Просто неба». Захід покликаний звернути увагу учасників дорожнього руху на нерегульовані пішохідні переходи. Наочний приклад безпечного перетину дороги для дітей. У центрі Луганську даїшна зебра, наче справжній тимуровець, переводила через дорогу всіх бажаючих. Запальна зебра не залишила байдужими жодного перехожого. Особливе враження мультиплікаційний герой справив на дітлахів. Враження від зустрічі з уособленням дорожнього знаку вистачить на все літо, каже школяр Константин.
То, что меня перевела зебра, я запомню навсегда и расскажу своим друзьям.
Ідея підійти до серйозної теми з гумором в інспекції прийшла сама собою. Ненав'язливо привернути увагу абсолютно всіх учасників дорожнього руху – це гарантія успішно проведеної роботи.
Зебра обращает внимание водителей на таких э, самых незащищенных участников дорожного движения, как малолетние пешеходы. Все это приурочено перед э, летними каникулами, поскольку детки у нас идут на каникулы, мы их должны вооружить знаниями безопасного поведения на дороге.
Почесну роль зебри виконав інспектор Державтоінспекції. Анатолій наскільки вжився у образ, що не обійшлося і без танців. Також у такій ігровій формі до літа школярі і інструкцію отримали. Тепер, що знають, самі розповідають водіям, а заразом і просять їх бути обережними та уважними на дорозі.
Что впереди летние каникулы. И мы решили провести такую акцию, чтобы обратить внимание на пешеходные переходы. Детки вам сейчас обратятся э, с таким своим обращением.
Соблюдайте, пожалуйста, правила дорожного движения.
Мы просим вас, будьте, пожалуйста, осторожны на пешеходном переходе возле школы, потому что мало ли что может случиться.
Подібні акції у Луганську планують зробити традиційними. І, як запевняють у Державтоінспекції, попереду ще багато цікавих задумок. На Луганщині двоє молодиків пішли за пивом, а опинились за ґратами. Щоб швидше купити цілющий напій, хлопці вирішили поїхати на чужій машині.
Для поїздки вони пригледіли «Жигулі», які стояли у дворі. Передні дверцята автівки виявилися незамкненими, ключі стирчали у замку запалювання. Один із приятелів – колишній викрадач, тож дуже швидко осідлав чужого залізного коня, і вже через пару хвилин вони їхали за пивом з вітерцем. Однак хлопці були настільки п'яні, що не впоралися з керуванням, в'їхали у житловий будинок і в результаті пошкодили газопровід.
Вследствие данного Д Т П была повреждена стена дома номер двадцать пять по улице Октябрьская, а также, значит, данный автомобиль получил механические повреждения, а именно передней части его автомобиля.
З місця аварії викрадачі поспішили зникнути, але місцеві мешканці запам'ятали їх обличчя і звернулися в міліцію. Для порушників це був уже не перший злочин, тому правоохоронці швидко їх розшукали. Це двоє двадцятип'ятирічних хлопців, які раніше судимі за наркотики та крадіжку. Працівники Оболонського даі затримали чоловіка, який наніс кілька ножових поранень перехожому. Потерпілий прямо вказав на п'яного зловмисника, перш ніж втратив свідомість. Проїжджаючи повз зупинку громадського транспорту, екіпаж даі звернув увагу на групу чоловіків, які дуже емоційно щось обговорювали. А один з них почав махати рукою, подаючи сигнал працівникам міліції.
Підійшовши ближче, чоловік пояснив, що його тільки що вдарили ножем в груди. Потерпілий показав потім, в якому напрямку почали рухатися нападники. Після чого під'їхав патруль до зупинки громадського транспорту і, підійшовши, потерпілий чітко вказав на особу, яка нанесла йому удар ножем.
У той час, коли один інспектор викликав карету швидкої допомоги потерпілому, інший повідомив про подію до чергової частини Оболонського районного управління столичної міліції. Слідчо-оперативна група опитала свідків кривавої сварки, а підозрюваного доправили до райуправління для встановлення обставин і мотивів скоєння злодіяння. У подальшому було з'ясовано, що основною причиною нелюдського поводження стала оковита, яку затриманий вжив з товаришами у великій кількості. Як би там не було, однак алкогольне сп'яніння не є пом'якшуючою, а навпаки обтяжуючою обставиною при винесенні вироку. До завершення слідства по даному кримінальному провадженню затриманий перебуватиме у Київському слідчому ізоляторі. Тютюн та алкоголь – це ті товари, які користуються стабільно високим попитом, а відтак приносять величезний прибуток. Тож чимало підприємців заробляють саме на цій продукції, однак не завжди законним шляхом. На Миколаївщині правоохоронці вилучили велику партію елітних алкогольних напоїв, які контрабандою потрапили до України. Вражаючий асортимент дорогих лікеро-горілчаних виробів відомих світових брендів зберігався у непримітному гаражі.
Марки тут колеблются, допустим, этого коньяка э, в Duty Free стоит сорок один евро, Ну, то есть примерно. А здесь полный ящик по количеству двенадцать бутылок. И пошли дальше. Берем Chivas Regal двенадцатилетней выдержки, восемнадцатилетней. Ну, там колеблется в пределах до пятисот гривен за бутылку.
Загальна вартість контрабандного товару – понад триста тисяч гривень.
Були проведені заходи щодо протидії обігу підакцизних товарів. Було виявлено та задокументовано злочинну діяльність групою осіб, що організували розповсюдження на території Миколаївської області контрабандну продукцію.
Поставку та збут спиртного організували двоє місцевих мешканців. Наразі правоохоронці з'ясовують, яким чином чоловіки заволоділи іноземним алкоголем і де його потім продавали. А на Хмельниччині співробітники міліції вилучили із продажу цигарки і підроблені акцизні марки. Загалом понад п'ятдесят тисяч пачок різних виробників.
Під час проведення експертизи було встановлено факт невідповідності даних акцизних марок з продукцією, яка виготовлена на державних підприємствах України. Використанням технічного приладу Foster Reader в різних спектрах та режимах освітлення були виявлені ознаки технічної підробки.
Відтак цигарки можуть виявитися контрафактною продукцією. Наразі проводяться додаткові експертизи.
На сьогоднішній день проводиться ряд оперативно-розшукових заходів по встановленню каналів надходження цигарок та місця виготовлення підроблених акцизних марок.
Розповсюджував підозрілий товар сорокавосьмирічний мешканець Хмельницького. У нього в гаражі правоохоронці знайшли кілька десятків ящиків із тютюном. Слідство триває.
Наразі відкрито кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто дев'ятою частиною першою Кримінального кодексу України, де санкція статті передбачає позбавлення волі від трьох до семи років.
Підтримати юних спортсменів із числа майбутніх правоохоронців вирішила Федерація футболу України. Її президент Анатолій Коньков відвідав Харківський національний університет внутрішніх справ. Візит був приурочений до Міжнародного дня захисту дітей. І хоча курсанти вже носять погони, однак їхній юний вік все ще дозволяє отримувати привітання з цієї нагоди. Особливо це стосується першо- і другокурсників. Окрім вітань, усі курсанти-сироти і ті, які позбавлені батьківського піклування, отримали цінні подарунки – ноутбуки, м'ячі, спортивну форму тощо.
В принципе, немножко тяжело, потому что у меня опекуном является бабушка, которая уже на пенсии. Но теперь, я думаю, будет намного лучше, тем более мы выходим на работу уже со своими компьютерами. Очень приятно.
Анатолій Коньков відзначив високий рівень розвитку спорту в університеті і заохотив юнаків та дівчат до заняття футболом.
Хабарі у вишах. Сьогодні вищі навчальні заклади нагадують супермаркети. Кожен п'ятий студент вважає нормою давати хабарі за оцінки. Якщо раніше хабарі давали за вступ до вишу, то тепер платять за те, щоб його закінчити. У Чернівцях спіймали хапкого на руку викладача вишу, котрий вимагав від студентів хабара за успішний захист дипломної роботи. У кабінеті посадовця міліціонери, окрім отриманих грошей, знайшли список тих студентів, які вже заплатили чималу суму.
Під час проведення обшуку вказаний посадовець чинив опір працівникам міліції, намагався знищити речові докази, які мають важливе значення для справи. Дані дії були його призупинені, проведений обшук, виявлено та вилучено під час обшуку хабар в сумі шість тисяч гривень.
Наразі викладача затримали. Проти здирника відкрито кримінальне провадження за статтею Кримінального кодексу «Хабар». Оперативники вишукують інші факти хабарництва з боку затриманого. А на Луганщині на гарячому затримали двох хапуг, які хотіли гроші за зняття з публічних торгів квартири, що перебуває під арештом.
Работниками ГУ М В Д Луганской области был задокументирован факт вымогательства и получения взятки одним из заместителей э, директора юридической фирмы, который, находясь в преступном сговоре с государственным исполнителем, вымогал и получили взятку в сумме пятнадцать тысяч гривен за неисполнение решения суда э, по наложению ареста на квартиру жи- одного из жителей города Луганска. Данная квартира должна была выставляться на торги.
Здирники отримували гроші під прицілом відеокамер правоохоронців. Під час проведення слідчих дій директор юридичної фірми вчинив опір оперативникам. Під виглядом того, що його паспорт залишився в його автомобілі, сів у салон машини та зачинився в ній. За фактом вимагання хабара розпочато досудове розслідування. Запобіжний захід горе-хабарникам визначить суд. Гру закінчено. На Житомирщині борці з економічною злочинністю прикрили підпільний зал ігрових автоматів. Підпільний розважальний заклад щойно відкрили. Завезли п'ять одноруких бандитів. Вхід у ігровий зал був вільний, і перші клієнти пішли на азарт. Гра тривала, навіть коли до зали зайшли правоохоронці. В адміністратора пояснень для міліції не знайшлося, так само, як і документів на приміщення. Хто власник залу, тепер з'ясовує слідство.
Працівниками М В С України під час відпрацювання Коростенського району було виявлено заклад, який е, щойно розпочав свою діяльність. Е, заве- Було завезено гральне обладнання, проводилися ще ремонтні роботи, але відвідувачі вже могли е, відвідувати даний заклад та проводити гру е, на гральних автоматах.
Наразі відкрито кримінальне провадження за фактом зайняття гральним бізнесом. Якщо власника цього закладу вдасться встановити, то йому загрожує конфіскація усього обладнання, а також сплата чималих штрафів.
Вперше в Україні відбулася щорічна Генеральна асамблея «Євроларм». Це молода європейська асоціація, якій всього кілька десятків років, і до якої увійшли великі корпорації та національні асоціації, як то кажуть, для захисту своїх професійних інтересів. Свої асамблеї «Євроларм» проводить щороку в різних містах. Цього року черга дійшла до Києва. Приймаючою стороною стала Українська федерація індустрії безпеки.
Україна є членом в особі Української федерації індустрії безпеки, членом Євроларм з дві тисячі восьмого року. І ми вперше приймаємо цей захід. Вже пройшли певний шлях, вже сам факт, що до нас європейці приїхали, це вже факт визнання. Тут приймає участь дві професійні громадські організації. Це Українська федерація індустрії безпеки, яка представляє ринок технічних засобів охорони, і Український союз пожежної та техногенної безпеки, який представляє ринок пожежної та техногенної безпеки. Відповідно, разом ці дві громадські організації мають більше двохсот п'ятдесяти членів, двохсот п'ятдесяти компаній, що для українських реалій це багато.
Проведення Генеральної асамблеї «Євроларм» в Україні матиме значний вплив на розвиток вітчизняного ринку технічних засобів безпеки, більш чіткому визначенню місця вітчизняного бізнесу на міжнародних ринках та формуванню позитивного іміджу України у професійному міжнародному середовищі.
Схожі задачі стоять і в європейських країнах. І, відповідно, те, що робиться в Європі, воно значною мірою співпадає з задачами, які стоять в Україні. І е, тут ми бачимо як для себе е, перспективи співпраці і користь від співпраці з європейцями, так і європейці, очевидно, е, ідентифікують, ну, свої можливості розвитку е, е, кооперації з українськими компаніями як в Україні, так і поза межами України.
«Євроларм» розглянуто питання про прийняття до її лав і Українського союзу протипожежної та техногенної безпеки. Це питання на сьогодні практично вирішене. Лишилися лише деякі формальності.
Якщо сказати про те, що Україна і наша держава, і всі прагнуть, щоб бути не тільки територіально в Європі, а щоб ми були і, напевне, і не тільки думками, а, напевне, разом співпрацювали, то оце є, напевне, ті починання, які ми зробили для того, щоб ми могли разом втілювати з Асоціацією Європейською ті прагнення, Ті сподівання, які ми вже почали напрацьовувати вже дев'ять років, майже дев'ять років ми до цього йдемо. Атмосфера, в якій сьогодні проходив і доповідь, яку ми робили, і розповідали про наш союз український, була дуже сприйнята добре. Це означає, що нас чекають, що нас в Європі чекають. І чекають наших фахівців, і чекають нашу продукцію, і чекають союз і наше співтовариство.
При подальшому наближенні України до Є С дуже гостро стоїть питання відповідності вітчизняних стандартів до європейських та світових загальноприйнятих норм.
Предметом цьогорічної конференції є питання змін, які відбуваються на ринку, теле, інформаційно-комунікаційні технології, да, інтернет, всі ці швидкі, швидкий розвиток технологій, він міняє і цей ринок. Відповідно, для українських компаній перспективою є не тільки експорт продукції, перспективою є експорт послуг. Тому е, от для нас дуже важливо, щоб ми не втратили цю можливість разом з європейцями розвивати ринок, розвивати технології і конкурувати не скільки між собою, скільки разом з європейцями конкурувати на глобальних ринках.
На сьогодні лише одиниці українських виробників можуть похизуватися тим, що їх продукція має неабиякий попит на міжнародному ринку збуту. Лише декілька вітчизняних виробників виробів та систем безпеки можна вважати успішними експортерами. До лав таких підприємств входить і чернівецька інноваційна компанія «Артон», яка має понад сто патентів.
На ринку вже чотирнадцять років. На зовнішньоекономічному ринку підприємство вже працює з дві тисячі другого року. Звичайно, мета нашого підприємства – сертифікувати нашу продукцію в Європі і також експортувати продукцію в Європу. Підписали договір з німецькою стороною про розробку нових видів продукції, також сертифікацію і також сертифікацію в Західній Європі. От. Де ми вже, кажуть, і розробляємо, і, наприклад, наш замовник буде е, споживачем даної продукції.
І хочеться сказати, що в цьому плані нам дуже допомогло в свій час те, що от ми приймали якраз нормативну базу, яка стоїть на рівні європейських норм. От коли ми приймали такі стандарти, то наші виробники, які почали вже перестроювати виробництво і випускати продукцію на рівні європейського, то вийшло, що його чекають таку продукцію в Європі.
Організатори впевнені, що такі спільні масштабні міжнародні заходи наближають Україну до Євросоюзу, сприяють зміцненню взаєморозуміння і злагоди не тільки всередині країни, а й на європейському континенті в цілому. Безглузді аварії, які трапляються через легковажність водіїв, казуси через поспіх та неуважність, трагедія через необачність. Дивіться далі.
Наша творча група прощається з вами. До нових зустрічей на каналі Першого автомобільного. Також ви можете переглянути програму «Автопатруль» у мережі інтернет за вказаною адресою. Нехай на вашому життєвому шляху домінує лише зелене світло. Щасти вам!